Як нагрівається повітря над суходолом і водною поверхнею? Основне джерело нагрівання нижніх шарів повітря – це тепло від поверхні землі. Удень, коли сонце випромінює багато світла і тепла, земна поверхня нагрівається. Від неї тепло передається повітрю, яке стає теплішим. Уночі поверхня втрачає тепло, тому стає холодним і повітря. Тепле повітря легше, тому піднімається вгору, на його місце опускається важке холодне повітря, яке потім теж нагрівається і піднімається вгору. Отже, повітря постійно рухається. Разом з переміщенням повітря тепло переноситься від більш нагрітих шарів повітря до менш нагрітих. У зв'язку з тим, що нагрівання і охолодження поверхні Землі вдень і вночі, в теплу і холодну пори року різне, температура повітря теж змінюється впродовж доби та року. Суходіл швидко нагрівається, але і швидко охолоджується. Тому ввечері і вночі температура нижча. На відміну від суходолу, вода нагрівається повільно, довго зберігає тепло і повільніше віддає його повітрю. Ви могли це помітити, відпочиваючи біля річки чи на морі. Вранці і навіть у полудні температура води нижча, ніж увечері. Отже, над суходолом удень тепліше, а вночі холодніше, ніж над водною поверхнею. Моря, океани і великі озера в теплу пору року накопичують у своїй товщі значну кількість тепла. У зимовий час вони віддають тепло повітрю, тому повітря над водними поверхнями взимку тепліше, ніж над суходолом. Суходіл і вода мають різні механізми теплопровідності. На суходолі тепло з поверхневого шару проникає вглиб повільно. Добові коливання температури в ґрунті до одного метра, тоді як у воді тепло поширюється на глибину десятки метрів. Річні коливання температури у воді поширюються на глибину кількох сотень метрів, а в ґрунті лише на десять-тридцять метрів. Той об'єм води, який тільки що був на поверхні і засвоїв певну кількість тепла, в наступний момент виявився на значній глибині. Участь великих мас води у перемішуванні зумовлює те, що як нагрівання, так і охолодження тонкого поверхневого шару води відбувається в десятки разів повільніше, у порівняно з поверхнею суходолу.
Вночі та в холодний період року охолоджена на поверхні вода через збільшення її густоти опускається вниз, а її місце займає відносно тепла вода, що піднімається з глибоких шарів. Ця конвекція припиняється, коли температура усіх шарів води знижується до чотирьох градусів, оскільки за такої температури густина прісної води найбільша. Отже, відмінності в накопиченні та розповсюдженні тепла у ґрунті та водоймах призводять до того, що водойми у теплий період року накопичують у своїй товщі води багато тепла, яке поступово віддають в атмосферу в холодний період року. Ґрунт же протягом теплого періоду року віддає вночі більшу частину тепла, яке одержав вдень, і мало накопичує його до зими. У результаті цих відмінностей температура повітря над морем влітку нижча, а взимку вища, ніж над суходолом.